В Нюрнбергу, саме в Нюрнбергу, один із найкращих так званих Weinachstmarkt або різдвяних базарів, якщо хочете. Один із найкращих в Європі, ну і в Німеччині, зокрема. Що ж, так це чи ні? Давайте перевіряти.
Як виявилось, насправді Weinachstmarkt проходив одночасно у декількох локаціях. Ну, а так як я приїхав ще зарані, то в мене було доволь часу, так сказати, осмотреться, визначити для себе, де що продається, зорієнтуватися по цінам, дещо скуштувати, спробувати, ну і, власне, підсняти цей контент, і щоб показати його вам.
Тут ми бачимо цілу скульптурну композицію. Я так розумію, що тут фонтан в теплу пору року, да? О, дивіться, скільки фігур всяких.
Да, ви знаєте, у повітрі навіть відчувався такий дух Різдва. І хоча ще, повторюсь, було зарані, тобто основна двіжуха тут починалася з настанням темряві або з настанням вечора, проте вже люди потроху сходилися, дещо купували, куштували, катали діток своїх на різних качелях, каруселях і проводили прекрасно час.
А, да, друзі, зовсім забув з цим Weihnachtsmarktом. Трохи вам розповім про результати моїх тестів, да? Ну що, на першому місці, як це не дивно, вообще я такого не ожидав, якийсь галеріст, що це таке? Це типа от треба, значить, ну, типа якусь виставку організувати, приїжджає якийсь художник, допустим, чи художниця, треба знайти приміщення, там все продумати, договоритися. Таким володінням мовою, як у мене зараз, можна спробувати, але щось з цього вийде. <laughs> Окей. На другому місці, значить, пом-пом-пом-пом-пом, медіан, потім театр, кіно. Вот. На третьому місці все, що стосується дизайну, дизайнер інтер'єрів, інший дизайн. І ще одну, там така башня красива, дивіться. От, як це дуже дивно для мене було взагалі. Написала, що предлагають, ну як, не предлагають, що я міг би працювати діджеєм. Уявіть собі, діджеєм. З якого це дива, непонятно. Я нічого якби там такого не писав, що я володію якимось звуковими програмами і так далі. Ну от, як то кажуть, маємо, що маємо. Ну а ми прямуємо далі. Показую вам далі, що тут є у Нюрнберзі на Weinachstmarkt. Друзі, так робляться crêpes називаються. Crêpes. Заказав собі нутеллу з клубнікою. Отакий блін, бачите? Туди от заворачується начинка. Все. Так виглядає готово. Коштує 7 євро. Нутелла. Зараз вам ціни покажу ще. Так от воно все виглядає. Зараз будемо пробувати. Ну що, друзі, пробуємо. Смачненько. Ось так воно виглядає зсередини. Тут ще печення принесли. Це просто бонус, скажімо так. Нарешті я попав на Weinachstmarkt цей в Нюрнбергу. Подивіться, скільки народу. Скільки тут цілі вулиці цих різдвяних яток з всякими смаколиками, да? Будемо казати. Тут от праворуч від мене сцена. Зараз вам покажу. Щось тут якесь дійство відбувається. Зараз будемо дивитися, наблюдати.
Що цікаво, подивитися на Weinachstmarkt у Нюрнберг з'їхалося дуже багато людей з інших країн. А це означає, що німецьку мову тут було почути доволі рідко. Натомість зі всіх боків люди балакали італійською, англійською, як виявилося в подальшому при спілкуванні з одними німцями я познайомився. Тут було багато американців, полюбляють відвідувати цей захід. Також французьку мову було чути, ну, звісно, російську, українську і інші іноземні мови.
Hallo, bitte weitergehen. Please go on.
So eine Feuerstelle hat es.
So eine Feuerstelle hat es.
Друзі, тут всього так багато, що я просто в шокі. Вулиці, вулиці, вулиці оцих, значить, різдвяних яток, да, з самими різними наїдками, так, смаколиками, солодкими, несолодкими, сосисками, звісно, глювайном, іншими напоями. Тут ось на кіндер локацію забрів, тут качелі, каруселі, всякі такі атракціони і так далі. От, значить, ятки з теплими речами, з сувенірами, з ялинковими прикрасами, з декором. Що можна купити? Ну, то есть, різні речі, кожані гаманці дуже класні, шкіряні були і ремні, ну ціни, звісно, стартують отакі манюсінькі від 20 євро і так далі. Солодощі, каштани, звісно, жарені, це делікатесно, я в прошлому році пробував, мені не сподобалось. Таке собі. От, можете подивитися відео з Ротенбурга Таубера, зараз буде на екрані ссылочка. Тобто продають, торгівля, дуже-дуже-дуже обширний асортимент всього, всього, всього. Вот. Дуже, звісно, гарно, іностранців куча, і американців, дуже часто чути англійську мову, і італійці, і в'єтнамці, і хто хочеш, ну, то есть, і наші, і не наші, да. Коротше, таке. Тобто я був на одній локації, зараз прийшов на другу локацію, тут теж оці, значить, палатки, ці різдвяні торгівельні майданчики рядами, вулицями, вулицями просто.
Друзі, ну а з вами був я, Олексій, з міста Нюрнберг, з Німеччини, Баварії, Різдвом. Да. Всіх благ і чус!